Добрий день! Мене звати Наталія і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на канал тих, хто в'яже і хто у в'язанні віддає перевагу швидким, простим в'язальним прийомам. Давненько я не виходила в ефір, тому що були об'єктивні причини. Багато було часу у мене на весняно-польові роботи. Але я потрошки в'язала і тому покажу результати моєї <clears throat> в'язальної роботи, напевно, що за три тижні. Отже, на той період, коли в нас було попереднє похолодання, я вирішила дов'язати ще одну шапочку до плащика, про який я говорила в попередньому відео. Я там показувала лаконічну шапочку такого кольору сухого сіна, зв'язану лицевою нерегулярною резинкою. І е, я сьогодні покажу другу шапочку з пряжі, яку я теж використовувала е, в тому ж самому плащаку при в'язанні манжетів. Тобто там манжети у мене складалися з зовнішньої частини, зв'язаної зі ста відсоткової вовни, яка була кольору дуже близька, практично ідентична тканині. А е, нижню частину я тоді в'язала із напівбавовни, ну, тому що вона менше трішечки скочується і приємніша до шкіри зап'ястків. Отже, у мене була ось така от е, напіввовна від Алізе, назва Алізе Коттон Голд, триста тридцять метрів, п'ятдесят п'ять відсотків бавовни, сорок п'ять відсотків акрилу, колір вісімсот сімдесят чотири. І е, я вирішила, що зв'яжу я і другу шапочку, оскільки є ниточка. Е, ниточок було чималенько, тому що тут метраж більший. І е, вирішила зв'язати шапочку. Зна-, попробувала на зразку резиночку, <clears throat> ніяк вона не держалася. Тобто виключно лицьова гладь. Ниточка не пружна, і варіант, можливо, гачком якусь там імітацію резиночки випуклими впалими стовпчики можна зробити, але тоді це полотно ставало би грубішим. А я хотіла, щоб шапочка була якраз на температури, які, ну, вже суттєво плюсові, щоб була така якби легенька шапочка на пізню, на пізню весну, скажімо так. Використала я спиці номер два з половиною, тому що на номері три, хоч виробник і рекомендував, мені щільність полотна не сподобалась, воно взагалі було дирчатим, ну це якби вторинно, воно взагалі було як кисіль.
Взагалі ніяк не трима, не трималося купи. Тому я використала спиці два з половиною, були в мене такі довгенькі, не зовсім стандартні п'ять спиць, і в'язала я на них цю шапочку. Значить, набирала на додаткову ниточку петельки, потім вив'язала двадцять рядочків, скетлювала це все діло і далі в'язала лицьовою гладдю. Вирішила я спробувати тут варіант зробити форму шапочки аля так шляпки двадцятих років минулого століття. І е, е, на потилиці у мене були рядочки, які, петельки, які я не пров'язувала, а спереду йшли вкорочені ряди. Я зробила два елементи вкорочених рядів і добилася того, що шапочка у мене виглядає ось таким от чином. Задня частина коротша і в мене складає двадцять сантиметрів, а по передній частині у мене двадцять сім сантиметрів. Шапочка йде на окружність п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, на п'ятдесят вісім сидить так щільненько, а на п'ятдесят шість це зовсім вільне положення. Важить вона тридцять дев'ять грамів. Після прання вона суттєво потяглася вниз. Можна було пров'язати рядочків на п'ять коротше, тоді вона взагалі сиділа по голові. А так вона сидить з певним, скажімо так, невеличким напуском назад. Ось так от я провела убавочки, такий спіральне денце отримала. З нижньої частини виглядає отак. І от таким чином виглядає денце по виворотній стороні. Поки я її в'язала, у нас знову налагодилась погода і стало тепло, я її не вдягала. Оскільки потепліло, можна було знову вилізти на городи в садок. Знову у мене було мало часу, і я вирішила ті невеличкі півгодини-годинку, яка в мене щодня випадала, все-таки зайнятися любимою справою. Вирішила дов'язати шкарпеточки, які у мене були зв'язані. Це була спроба зв'язати літній варіант шкарпеток із лляної пряжі. Не змогла знайти е, ці етикеточки. Цю пряжу, турецька пряжа, льон із акрилом, здається, п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, трішечки помиляюся. Пошукаю у себе все-таки етикетки або на сайті і у інформаційному боксі під відео напишу точніше назву цієї пряжі. Лінен, здається, вона називалась. Чи Алізе, чи Ярнат, ну, яка зовсім бюджетна. Значить, приємні тактильно, не еластична ця ниточка. В принципі, на ступні якби все добре, непогано. Але е, був такий варіант, що оскільки я думала, що е, буду використовувати їх у прохладну літню пору, не робити їх високими. Але резиночка е, тримається на нозі чисто символічно. Я її в літній період не носила, використовувала як шкарпетки для спання. І під час сну вони все-таки норовлять сповзати. Я тому вирішила дов'язати їх більш еластичною ниточкою. Я використала ниточку такого от плана. Це Алізе Діва Стрейч. У мене чималенько таких от моточків, які я використовувала в якості базової ниточки для в'язання шкарпеток, які в'яжуться по типу пінеток. І щоб вони добре фіксувались на нозі, я використовувала цю ниточку еластичну із додаванням до неї підмоту. Отже, тут я використала спицю номер два, розпустила верхню частину резиночки, оскільки я в'язала від пальчиків вгору, і цим варіант мені саме подобається, і дов'язала двадцять п'ять рядочків і закрила по узору з накидами. І вийшла в мене ось така от висота резиночки вдвічі більше, і висота шкарпетки стала двадцять два сантиметри. Так, потім е, мені в голову стукнула така ідея спробувати зв'язати плавочки із е, з цієї ж ниточки стрейчової, оскільки її чималенько. Використала я для цього білу ниточку. Нагадаю, що тут метраж чотириста метрів, вісім відсотків еластану і дев'яносто два мікрофібри, тобто поліакрилу. Використала я тут в два складення. В одне складення мені видалося зовсім тонко, і що ну, такий варіант буде дуже просвічувати весь. Не хотіла в'язати це гачком, тому що пробувала я це ниточку в'язати гачком, виходить дуже жорстке полотно. Мені тактильно воно не сподобалося. Тому я використала для <clears throat> цього виробу спиці. Значить, спиці я використала під номером три. Зробила викройку із трикотажного фабричного виробу і вирішила в'язати його окремими частинами, тому що, не дивлячись на те, що ниточка еластична, вгадати в розмір було якби складнувато. Вирішила починати зі спинки, з моїми розрахунками, набрала потрібні петлі, а після того, як вив'язала ту частину, де потрібно вже було починати робити убавки, побачила, що розмір малий для спинки. І тому я все це діло повернула наперед, а вже по спинці я додала додаткових двадцять петельок, щоб вийти мені на потрібний розмір. В результаті зараз виріб на розмір десь ікс ель, а може навіть краще на два ікс ель. На все це діло у мене пішло вісімдесят три грами. В розкладеному спокійному стані виходить окружність сімдесят два і висота від задньої частини до передньої двадцять три. Значить, принцип такий, як я в'язала. Набирала гачком номер три з половиною петельки, піднімала на спиці, потім пров'язувала шість рядочків полої резиночки, далі в'язала лицевою гладдю. Потім убав, робила убавки, прикладаючи до полотна. Тут пров'язала прямо шість рядочків, по спиночці інший, інший темп убавок, оскільки інша конфігурація. Після убавочок пров'язала десять рядочків, отримала таку от невеличку маніжку, до неї ще потрібно буде підшити трикотажне полотно світленьке. І по спинці, вже оскільки я стала в'язати її другим етапом після переду, я зробила вкорочені ряди, щоб зробити задню частинку вище, чим перед. Ну, скажімо так, повторити вже фактично всю викройку трикотажних трусиків. Що я маю сказати? Навіть без резиночки трусики непогано тримаються на тілі. Як на мене, можна було б прибавляти по спинці не десять петельок, не двадцять, а лише десять. Ну, наступні, я думаю, що вже зв'яжу за трішечки іншим розподілом петельок і врахую те, що десять петельок можна позбутися. Але виріб, особливо як купальничок, я думаю, що має право на існування. Без всякої підкладочки, не світиться, полотно еластичне, в міру щільненьке. Чи буде воно жарким в літній період, ну, покаже тільки експлуатація. Да. Після того, як все, <clears throat> все діло я вив'язала, з'єднала спинку з передом голкою потайним швом, а потім обв'язала всі оці вирізи гачком номер три.
напівстовпчиками з одним накидом. Тут, де йшли убавочки, робила по схемі, там, де більша петелька, два півстовпчика в'язала, там, де убавлялася одна петелька, робила тільки один стовпчик. Тобто схема один напівстовпчик з накидом, два півстовпчика з накидом. На прямих діляночках в'язала один напівстовпчик в кожну петельку, яку я закривала. І вийшла ось така от, от такий от виріб. Трішечки топорщиться, да, і обв'язувала я в одну ниточку, а не в дві. Е, що б іще зробила трішечки по-іншому? Можливо, тут можна було взяти менший номер гачка, але в мене меншого номера чомусь не знайшлося. Думаю, що було б ще краще, ця б зона, особливо тут по спинці, вона б ще трішечки більше стягувалася, і трусики сиділи по тілу ще щільніше. Але мені експеримент сподобався, я думаю, що спробую, спробую щось повторити в іншому кольорі, оскільки ниточки такі є. <laughs> Я б сказала, навіть неочікувано симпатично вийшло. Думала, буде виглядати якось, ну, не зовсім практично, а вийшло непогано. <laughs> Тому, якщо цікаво, надихайтеся. Дякую за перегляд. Гарного дня, українці понад усе.